Девіз компанії Kirk's Folly Dreams really do come true. Мрії справді збуваються. І що як не зірка є символом здійснення мрії. Найсміливіше бажання оживає лише тоді, коли серце наважується йти назустріч світлу. Ця брошка створена наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних, у період найбільшої популярності марки на телеканалі Q V C. Її форма – об'ємна п'ятипроменева зірка, оздоблена паве з кришталиків. Зворотній бік – суцільна золота чаша з овальним шильдиком Kirk's Folly. Цікаво, що він на планці застібки. Цей дизайн належить до Celestial серії бренду, де головними героями стали зорі, місяць і небесні символи. Подібні прикраси мали на меті не просто блистіти, а нести відчуття магії та здійснення мрій. Вони втілювали оптимізм рубежу тисячоліть. Сяюча зірка на грудях ніби нагадувала, що кожна людина має власне світло у темряві.